Доброго дня, хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите подорожувати? Гадаю, що так. Сьогодні я вас запрошую у незвичайну і цікаву мандрівку по найкрасивішій країні світу. А яка саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина, і живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, це Україна. Тож запрошую вас у подорож по Україні. Сідаємо у потяг і поїхали. Україна є найбільшою країною Європи. Наша Україна умивається двома морями – Чорним та Азовським, славиться своїми родючими землями, могутніми ріками Дніпро, Дунай, Південний Буг та величезними українськими Карпатами, але й найбільше пишається своїм талановитим, працьовитим та миролюбивим народом. А ще в кожної країни є своя столиця. Це найголовніше місто в державі. Діти, а ви знаєте, яка столиця України? Так, вірно, це Київ. Київ є одним із найдавніших міст країни. За однією із легенд про нашу столицю, Київ заснували троє братів – Кий, Щек і Хорив. Вони збудували місто на високій горі над Дніпром, щоб легше було оборонятися від ворогів. І місто назвали на честь старшого брата Києвом. Далі їдемо. Наступна зупинка – місто Львів. Львів заснував і назвав на честь свого сина Льва Даниловича князь Данило Галицький. Львівська архітектура надзвичайно старовинна. Здається, що кожна стіна дихає історією. Кожен елемент приховує безліч цікавих легенд. А величні кам'яні леви зачаїлися чи не на кожному мурі. Вони стоять на обороні, захищаючи своє рідне місто Лев. Наступна зупинка – місто Харків.
Харків засновано як фортецю для стримування набігів кримських татар. Харків ще називають другою столицею України. Харків – красиве, світле і живописне місто, розташоване на північному сході України. Діти, наступна зупинка – місто Одеса. Одеса – це велике і гарне місто з багатою історією. Місто знаходиться на березі Чорного моря. Одесу вважають перлину України. Наступна, діти, зупинка – наше рідне місто Дніпро. Дніпро – це велике, динамічне та живе місто, зелене місто вздовж широкої та могутньої річки Дніпро, має чудові набережні, довгі бульвари та просторні парки. Дніпро – місто контрастів, яке приховує багато секретів і загадок. Дітки, ось і закінчилась наша мандрівка містами України. Сподіваюсь, що наша подорож вам сподобалася. Дякую за увагу. До побачення, малята!